Двох будинків після розподілу, після банкрутства ми розділили землю на рівні частини, і трансформаторна підстанція зараз знаходиться на території сусіда. Ну і мешканців будинку 100 чоловік.
Скільки мешканців будинку? Там 100 квартир?
100-квартирний будинок житловий, так.
Угу. Тобто це саме залишені будинки Щепановського, так?
Щепановського, так.
Зрозуміло. А можете представитись?
Голова кооперативу Теличко Галина Зіновівна.
Дуже дякую.
5 мільйонів не надали. Треба говорити. Тільки так. Зараз буде рада.
Яких є звернення до міського голови і до депутатів стосовно надання їм допомоги по підключенню до електропостачання в зв'язку з певними проблемами, які виникають з ВАТ «Тернопільобленерго». Це звернення є прийнято. Я пропоную зараз дати протокольне доручення сесії, доручити управлінню житлово-комунального господарства організувати проведення робочої наради спільно з керівництвом «Тернопільобленерго», спільно з керівництвом будівельних компаній, які здійснюють своє будівництво поруч, для того, щоб разом прийняти якесь спільне рішення, яким чином надати сприяння цим людям, вирішити їхні питання підключення до електроенергії. Немає заперечень?
А що вони звертаються, що вони хочуть?
Ну, вони звертаються про те, що обленерго їм виставили ряд вимог, які для них є надто дорогими, вони їх не можуть фактично і фізично виконати, просять нас якимось чином вплинути на обленерго. Оскільки я знаю, що там є суміжні будівництва, і там є, можливо, якщо сісти за стіл переговорів, шукати якесь спільне рішення, що зараз ми без зустрічі з обленерго відповіді людям не дамо. Ігор Володимирович, він зараз вийшов людям, оприлюднив ту рішення, яке ми прийняли, для того, щоб вони спокійно далі займалися своїми справами. Ігор Володимирович, він зараз вийшов людям, оприлюднив ту рішення, яке ми прийняли, для того, щоб вони спокійно далі займалися своїми справами.